Лопатки, лопатки отводим.
Іван активно тренується в спортивній залі. Як завжди, працює над руками, ногами та корпусом тіла. Все, аби досягти максимальної рельєфності та не тільки зберегти свою поточну фізичну форму, а й досягти прогресу в подальшому.
Для того, щоб постійно бути у формі і незмінно прогресувати, ми займаємось тренером 6 днів на тиждень. Акцент робимо на позування для того, щоб я більш впевнено виходив на велику сцену під час змагань і мав змогу демонструвати свою підготовку ще краще.
Радіє фізичному прогресу та успіхам Івана на українських та закордонних першостях його тренер Денис. Своєму підопічному він передає всі знання та вміння, якими володіє. Кожне нове тренування – це повторення вже відомих вправ із додаванням трохи більшого навантаження.
Ми певним чином робимо ставку на покращення фізичних можливостей, тобто візуально. У нас є певний план дій, який ми, скажімо так, розпланували на рік і йдемо до цілі. І вже є певні результати, кожним кроком все краще і краще. І він виходить на сцену впевнено. Бачимо, що він вже виходить як професіонал, незважаючи на те, що в нього є певні вади із здоров'ям. Але кожен турнір, який ми проходимо, на яких Іван перемагає, робить його досвід кращим і кращим.
Нині криворізький атлет-бодібілдер із ДЦП виступає в категорії «Мен-фізик» – людина з інвалідністю. На його рахунку вже успішні виступи на першостях України в Києві та Львові, а також за кордоном в Португалії та Угорщині. Але попереду більш амбіційні плани, до досягнення яких планомірно та поступово рухається із кожним новим тренуванням. Зі свіжих досягнень – здобутки на першості України в Києві 5 жовтня. Тож в колекції Івана нові нагороди за витрачені зусилля в спортивній залі.
В подальшому моя мета – перейти до нової категорії «Класік Фізик». Для мене це крок вперед. І одночасно це більш складний рівень, адже там треба багато чого показати – і ноги, і руки, і корпус тіла.
Попереду в Івана та його тренера Дениса виступ на першості України 10 листопада. Після здобуття там путівки до Європи вже далі на криворізького атлета-бодібілдера очікує поїздка на чемпіонат світу. Цьогоріч він проходитиме 17 листопада в італійському місті на воді Венеції. Тож тримаємо кулачки і бажаємо Івану та його тренеру Денису нових перемог. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.